Розриви градів та ураганів не так сильно шокували бойовиків Путіна на Донбасі, як вибух у цьому будинку. У неділю в Донецьку заряд вибухівки вщент розніс ліфт. І тих двох, що в ньому були. Сумнозвісного бойовика Моторолу та його охоронця. Як видно на цих кадрах, шансів вижити не було. Моторолу назавжди прибрали із вулиць поки що окупованих українських міст Донбасу. Проте він пішов лише фізично, але як символ пропаганди лишається. Чи стане його вбивство черговим медіаповодом для загострення військової ситуації?
Пекельний ліфт. Як убили Моторолу? Ексклюзивний аналіз від професійного вибухотехніка.
В моей практике расследований такого еще не было.
Хто знищив негідника? Ф С Б, наші патріоти чи самі бойовики?
Абхаз долго просил у Москвы санкцию на его взрыв.
Таємний бізнес мародера Павлова та шокуючі факти. За скількох закатованих українців наші військові мали помститися Моторолі? Зворушлива сповідь матері Героя України Брановицького, якого вбив злодій з Росії.
Так, так, лежачого. Лежачого дострілював.
Та хто насправді позбувся Мотороли? Чи справді у всьому винні великі гроші? Секретні матеріали про життя, бізнес і убивство мародера, клоуна і військового злочинця.
Про звірячі вбивства і тортури від Мотороли ходять сумні легенди. В Україні десятки родин втратили через нього своїх найдорожчих людей.
Ця фіалочка. Це він колись мені в тринадцятому році на день восьмого березня приніс фіалку. Господі, найдися, сину, зацвіти. Думаю, як вона зацвіте, буде. Вона зацвіла двадцять дев'ятого. двадцять дев'ятого березня зацвіла. Хіба хто думав, що так, знаєте?
Мама Героя України Ігоря Брановицького довго чекала сина з полону.
Як ми знали про це, що Ігорьок загинув, шукали його, дуже довго шукали.
Фотографіями Ігоря у цій звичайній київській квартирі увішані всі стіни.
Це Ігор, це Ігорьок, це Ігорьок, отам він.
Але серед фотографій сина воїна у матері є ще одна. Це знімок його катів.
Цей катував священника, це ж Моторола.
Жінка сподівається, що всіх убивць її сина покарають, і смерть Павлова Мотороли її не тішить.
Збирала матеріали для того, щоб його засудити. Розумієте, легко він помер. Дуже легко.
Ігор добровільно пішов захищати Україну.
Він сам прийняв це рішення, він пішов до військкомату і заявив, що якщо потрібно, він готовий. І, правда, він не сказав мені про це, а вже сказав тоді, як прийшла повістка військкомату.
На Новий рік Ігор приїхав до матері. Відсвяткували, і Брановицький знову зібрався на війну.
Як говорили, поїзд Київ-війна. От ми провели на цей поїзд, ішов дощ холодний. Ну, я якось подумала на пероні. Говорять же, що дощ дорогу – це хорошо. А воно так виявилось. От одинадцятого числа я його бачила, дев'ятнадцятого числа ми останній раз говорили по телефону, а двадцять першого він загинув.
При виході з Донецького аеропорту Ігор Брановицький потрапив у полон до загону Мотороли. Але у полоні Ігор пробув недовго.
Як він сказав, що в полоні, знаєте, серце так обірвалося і упало. Ну, я могла собі уявити, чим закінчиться для нього полон. Тільки я не думала, що це так швидко буде, що це буде в той же день, як їх узяли, вивели з аеропорту.
Ось це відео полонених, серед яких і Ігор Брановицький, знімали терористи. Останні відеокадри із сином Ніна передивляється знову і знову.
Ось це перше хлопці виводять із цього з терміналу. Ось Ігор, вже побитий, закривавлений. Гіві, а отут десь моторило.
Ігор Брановицький хотів врятувати своїх друзів, разом з якими потрапив у руки бойовиків.
І всі шукали, з самого початку шукали кулеметника, бо їм він дуже дошкуляв. Сказали, що, мов, ми будемо вбивати вас по одному, поки ви не зізнаєтесь, хто кулеметник. Ну, Ігор сказав, що я кулеметник. Ну так, тоді за нього взялися.
Вже після кількох годин катувань Ігоря було важко впізнати.
Скажімо так, якщо хлопці по два-три чоловіки били, пуляли одне од одного, підвішували, там, били трубами, ну, все це те саме. От, то Ігоря, каже, п'ять-шість чоловік просто вбивали. Цей священник стріляв, потім стріляв ФСБшник, ще декілька чоловік стріляли. І так з цими кулями от травматичної зброї його і привезли з Донецька.
Чоловіка зрешетили кулями з травматичних пістолетів, а останні дві кулі, які й стали смертельними, випустив особисто росіянин Арсен Павлов – Моторола.
Моторола застрелив, добив Типа того, що чуть не облагодетельствував, розумієте? Так Моторола ж дав, дав наказ катувати. Так, так, лежачого. Лежачого дострілював.
Ніна стверджує, Ігор не єдина жертва бойовика Мотороли.
Я знаю, що є ще люди, яких він вбивав, бо е, там е, також говорили бійці, що це для нього не, скажімо, не проблема була когось убити.
Якби Моторола залишився живим, його обов'язково притягнули би до суду. А там він міг би почати говорити.
пятого сентября президент Украины Порошенко заявил, что убийцы Игоря Брановицкого будут отвечать, и никто им не простит их преступления. Это прямая отсылка к Мотороле, который расстрелял пленного украинского воина Игоря Брановицкого, героя Украины.
Втім, до суду не дійшло. На Моторолу вже було кілька замахів, і цього разу у смерть терориста теж повірили не одразу.
Якраз на Моторолу вже було більше п'яти замахів, реальних замахів.
І хоча й досі існують конспірологічні версії про інсценування, на дев'яносто дев'ять відсотків схоже, що цей замах таки вдався.
Офіційно заявили про це представники так називаної Д Н Р Л Н Р, їхнє Міністерство безпеки, слідчих органів. Але за нашими оперативними даними, ті, які ми маємо на тій стороні, дійсно за окремими ознаками на тілі, на одежі, на інших факторах вказують на те, що дійсно це був Моторола.
Чому вбивці обрали саме ліфт, дивуються навіть спеціалісти вибухотехніки.
В моей практике расследований такого еще не было. Обычно вот в последнее время стали модными дорогие заряды направленного действия, то есть когда высокочувствительный датчик, человек проходит, и заряд срабатывает целенаправленно именно на него. Ну а в лифте это уже это большая опасность, он мог войти не один. От полутора килограмм, но это подъезд обвалит.
Але ті, хто підірвав бойовика, спрацювали професійно. Окрім Мотороли і його охоронця, які були в ліфті, ніхто не постраждав. Навіть будинок був пошкоджений мінімально, лише повибивало шибки і пошкодило шахту ліфта.
Это было очень дерзко сделано, поскольку Павлов находился, его место проживания. Они находились под двойным кольцом охраны. Был внешний периметр, был внутренний периметр в самом доме.
Сьогодні вже достеменно відомо, що вибухівку закріпили на тросі ліфта і дочекались, коли ДНРівський ватажок зайде до кабіни.
Вот, например, в лифте, когда он поехал, могли разомкнуться провода или наоборот замкнуться. Это могло послужить, что срабатывало. Но это очень трудно, ведь там не один Моторола ездил.
Хай там як, тепер про одного із найбільш розкручених російською пропагандою злодіїв можна казати у минулому часі.
Хто ж такий був терорист Моторола, як він опинився в Україні і чому навколо його персони здійнявся такий галас?
Російський терорист, активний учасник російської окупації України, командир терористичного батальйону Д Н Р «Спарта», брав участь у Другій чеченській війні.
А от російськомовна сторінка тої ж Вікіпедії. Тут Моторола постає воїном.
Участник вооруженного конфликта на востоке Украины, командир противотанкового специального подразделения Донецкой Народной Республики, полковник вооруженных сил Д Н Р, герой Донецкой Народной Республики, участник боев в районе Славянска, боев за Иловайск, Донецкий аэропорт и в районе Дебальцево.
Насправді ж бойових заслуг у терориста не так вже й багато.
Тому в даній ситуації це великий бандит, який виконує свою функцію. Але він робив під піар великий формат. Це, що він такий потужний бойовик, що він потужний командир і тому подібне. І в цьому середовищі, серед різних структур, угрупувань, бандитів, найманців і тому подібне, ну, зрозуміло, він домінував, створивши собі такий показовий імідж. От, але щось серйозне він собі не представляв. Павлов Моторола, він дійсно був з кримінального середовища, хоча пройшов якраз службу в морській піхоті, але не займався безпосередньо такою бойовою підготовкою, він був зв'язковим.
Про життя Арсенія Павлова до початку війни на сході України відомо небагато. Майже всю інформацію він розказував про себе сам в інтерв'ю російським журналістам.
Сел на поезд четыре месяца назад и приехал, приехал в Ясиноватую. Один сам.
Павлов народився у лютому вісімдесят третього року в Республіці Комі. Брав участь у Другій чеченській війні, був зв'язківцем, за що й отримав своє прізвисько Моторола. В своєму довоєнному житті ким тільки не був. Пробував себе і каменярем, і автомийником.
Да кем я только не был до войны. Ну, последнее время, что я делал, это этот, памятники делал.
В Росії у нього залишилась дружина і маленький син.
Я когда еще была беременна Даней, как раз в Северной Осетии была война. Он собирался, но я его не пустила, но в этот раз не удержала.
В Україні ховався від російського правосуддя.
Займався якраз і грабежами, і розбоями, і якраз різними комбінаціями тіньової операції.
На Донбасі теж знайшов себе не одразу.
Захоплював бізнес підприємців, і промислове підприємства, і контрабанда.
Глеб нам прислал кокс. Кокс. Белый кокс.
Ось тут, у Харкові, Арсен Павлов освоює професію актора, вдає звичайного харків'янина.
Мы здесь и сейчас берем власть в Харькове и области в свои руки.
З Харкова Моторола перебрався у Слов'янськ, де потрапив до об'єктивів російських пропагандистів.
Тогда такой образ был очень нужен, и наемники шли в Донбасс.
Після цього публічне життя Мотороли Павлова почало налагоджуватись.
Это медийное лицо. То есть э, вот простой парень, воплощение российской мечты. Мыл чужие машины, а тут поехал, за Новороссию вцепился, отжал себе нормальную машину, второй раз женился, отжал себе квартиру, живет богато, красиво.
Незважаючи на те, що Арсен Павлов очолив батальйон терористів «Спарта», його весілля набагато відоміше, аніж участь в бойових діях.
Сегодня ваши сердца, ваши судьбы соединяются, чтобы стать единым целым.
Бойовик взяв шлюб з Оленою Коленкіною на прізвисько Каністра. З першою дружиною Моторола не розлучився. Весілля Мотороли показували по всіх каналах. Нова дружина народила бойовику доньку,
Уже знаете, кто будет?
Террористка.
а пізніше і сина. Дорвавшись до слави і грошей, Моторола гуляв як в останній день і в Абхазії, і в Криму.
Внешне обычные туристы. Девушка в легком платье и мужчина в шортах, только рука на перевязи. Моторола стал знаменит своим бесстрашием и везением.
В Донецьку жив у квартирі, в якій до нього жила старенька бабця.
Вот размер ноги какой у меня маленький. А меня все боятся.
Щоправда, під цілодобовою охороною,
Что? Какой, блин, пароль?
яка була з ним як у помешканні, так і по периметру. Проте це не врятувало. Отже, кому найбільше була потрібна смерть скандального бойовика?
В першу чергу питання стоїть, а кому це вигідно?
Ось основні версії вбивства одіозного терориста.
Бах!
Перша – місцеві розбірки. Моторола сильно наступив комусь на старі мозолі, не поділив кримінальний бізнес.
Как и все силовые структуры, батальон «Спарта» крышевал то, что приносит деньги даже во время войны. То есть это рынки, магазины.
Втім, Арсена Павлова цілком могли прибрати й російські спецслужби.
Кому выгодна эта смерть? Украине, честно говоря, он, в принципе, живой принес бы очень большую пользу, когда начал бы давать показания. Хотя видеть его живым мало кто хотел. Россия как раз этих показаний категорически не хотела, то есть выгодно в первую очередь Кремлю.
Або ж навіть з Моторолою розправились українські Д Р Г.
Ці угрупування, вони не мали такого фаху, не мали такої ефективної можливості проводити такі операції.
Українські спецслужби від замаху, звісно, відхрещуються, проте хто ж у такому зізнається?
Я сьогодні можу стверджувати, що таких спеціальних операцій ми не проводили.
Ще один з можливих мотивів вбивства – боротьба за владу. Адже в неіснуючій республіці назрівав державний переворот.
Версия внутренних разборок за власть и за деньги внутри самих структур оккупационных войск Д Н Р.
А приводом могла стати нещодавня смерть колишнього прем'єр-міністра так званої Л Н Р Геннадія Цепкалова.
Поскольку это произошло в тюремной камере, Было названо самоубийством, то приписать это украинской Д Р Г, как это любит делать российская пропаганда, не, это не удалось. Сразу же после этого, двадцать второго сентября, Александр Захарченко, глава так называемой Д Н Р, заявил о том, что он вводит на территорию Луганска батальон «Спарта» под командованием Арсена Павлова, позывной «Моторола», для борьбы, как сказал э, Захарченко, с попыткой государственного переворота.
І боротися зі зрадниками Захарченка мусив Моторола з батальйоном «Спарта».
До этого факта, до двадцать второго сентября, Павлов и Спарта не принимали участие в каких-либо внутренних разборках, конфликтах э, на территории Д Н Р. У них был свой бизнес, который, который они крышевали, свои источники доходов.
Ось одна з можливих причин замаху. Павлов Моторола заліз у велику політику Д Н Р.
Моторола был э, силовым крылом Захарченко. Он командовал лояльным для Захарченко отрядом боевиков «Спарта». И его значение было очень велико. Это был личный друг Захарченко. Павлов э, был единственным полевым командиром, первым полевым командиром, который получил звание, так называемое из рук Захарченко, Герой Д Н Р. Первым получил звание полковник. Павлов первым получил квартиру от Захарченко.
За місяць до Мотороли був вбитий Євген Жилін, ще один друг і помічник Захарченка в його державних іграх. Політолог стверджує, хтось може перекривати ватажку Д Н Р Захарченку кисень, залишивши його без грошової підтримки Жиліна і силової допомоги Мотороли.
Тут же следует отметить, что девятнадцатого сентября э, под Москвой э, был убит неизвестными, очень дерзко, очень расчетливо, Евгений Жилин, руководитель террористической организации «Оплот», выходцем из которой был и Александр Захарченко, нынешний так называемый глава Д Н Р. Жилин был другом Захарченко, и по данным самих э, российских боевиков, он был одним из тех, кто контролировал теневые финансовые потоки на Донбассе.
Схоже, Захарченко скоро і сам може приєднатись до своїх поплічників на тому світі.
Одним из таких недобитых, недобитков там еще является Гиви, э, Михаил Толстых. И сам Захарченко также является мишенью, вот, которая, в принципе, сейчас многим мешает.
І сам ватажок терористичної Д Н Р це чудово розуміє.
Но Захарченко хочет откупиться, у него там, по слухам, больше двадцати миллионов уже, то есть человек очень богатый.
Життя тих, хто знає кухню створення так званої Новоросії, висить на волосині.
Про сбитый Боинг. То есть там выживших не будет, кто что-то знает. Моторола хвастался, что он расстреливал украинских пленных. Это военное преступление, это Гаагский трибунал, его показания, если он назовет фамилии.
Фахівці всі як один переконують, вигода очевидна лише для однієї сторони.
І самий формат великої вигоди, зрозуміло, це для Російської Федерації і для представників так називаних Д Н Р, Л Н Р. От, використовуючи якраз проблеми, наприклад, із тим же Абхазом або з іншими, Російська Федерація могла стимулювати цей процес і, відповідно, навіть залучити агентуру і професіоналів для виконання такого акту.
Для Росії Павлов Моторола вбитий дуже вчасно. Його смерть дала можливість ватажку сепаратистів Захарченку оголосити війну, а Кремлю зірвати мінські домовленості. Тепер Путіну є з чим їхати на зустріч нормандської четвірки в Берлін. А у Меркель і Оланда з'являться нові аргументи для українського президента щодо проведення виборів в ОРДЛО.
Що після цього, відповідно, відбувається ряд потужних заходів. З одного боку, заявляється про припинення Мінського процесу, про порушення, начебто, з боку України домовленості про мир, а ми взяли це зобов'язання, а тут проводимо, начебто, якийсь терористичний акт, це порушення всіх домовленостей на рівні Нормандської четвірки, не тільки на рівні контактних груп або О Б С Є. І зрозуміло, що не вказує на нашу неготовність вирішити питання на Сході.
Почерк вбивства професійний і дуже характерний.
Сама операция профессионально подготовлена. Я думаю, что, скорее всего, кто-то в батальоне «Спарта» в охране Моторолы, безусловно, был участником этого убийства, потому что слишком много факторов, которые трудно было бы просчитать и трудно было бы определить посторонним лицам.
Тож найвірогідніша версія, на думку експертів, Моторолу прибрали самі російські спецслужби, коли він виконав свою функцію і став непотрібен.
Украинские спецслужбы, им тяжело работать в Донецке сейчас. Вот, так что я склоняюсь к версии, что это российские спецслужбы, конечно.
Російська піар-політика щодо Донбасу суттєво змінилась. Криваві недоосвідчені ватажки вже не цікавлять пропагандистські телекамери.
Про нього скоро забудуть і фактично його місія вже завершена.
На цьому етапі війни Мотороли виконали свою функцію.
Он имел значение и имеет значение исключительно как раскрученный рекламный продукт, то есть живая реклама Новороссии.
Страна требует героев, пиздает дураков.
И все вот это продавалось в течение двух с половиной лет российскими средствами массовой информации для того, чтобы стимулировать приток добровольцев туда, таких же неудачников по жизни, которые хотят воевать, убивать и тоже рассчитывают, что они тоже станут командирами батальонов.
Тепер псевдореспубліки мають отримати нових героїв.
Сейчас идет процесс, когда Россия хочет соблюсти приличие и втолкнуть нам Донбасс не под управлением убийц, прославившихся именно войной, а поставить каких-то приличных, причесанных ребят, ни в чем особо не замешанных, которые говорят хорошо на украинском языке, говорят, что Донецк — это Украина, мы очень хотим жить дружно. И вот так красиво, чтобы нарисовать такую картинку. Хорошие причесанные ребята, они здесь, в Киеве, ждут своего часа.
Я не хочу называть фамилии, да, но они есть.
Отож, хто прийде на заміну бойовику Моторолі й коли пекельні ліфти заберуть інших його поплічників-терористів? Здається, чекати на вбивство таких, як Гіві й Захарченко, лишається зовсім недовго.